Всім доброго дня. Сьогодні у нас 21 липня. <clears throat> Зараз пройдемось по городику, подивимось, що у нас виросло. І на сьогодні у нас така задача. Горох уже треба зібрати. Я його виберу, вирву цей бур'ян, потім культиватор, оброблю ділянку там, де була цибуля і часник, ну і горох. Та й там, де картоплю вже вибрав. І цей же горох посію. По-перше, може виросте якийсь молодий горошок на цій пустій ділянці. А по-друге, це ж природне добриво, азот. Так, погнали. Дивіться, перець гіркий. Уже не як мізинець, вже як вказівний палець. Помідорчики. Ступіке, ну хай ще спіють. Ще зривати не буду. Так, огірочки. О, ось такий огірочок. Оцей кущик найкращий, мабуть. Тут ростуть і сразу жовті якісь. Так, ось огірочок. Короче, два огірка у нас виросло. Так, помідори тут такої стиглості. Перці. Перці як перці. Цей пішов далі цвісти. О, маленький перчик ось, бачите, пішов наконец-то в ріст. Що з нього буде, непонятно. Так, і тут. Ну тут зранку тінь, може через це. На наступний рік тут не буду садити з цієї сторони. Селера, дивіться яка. Скоро помідори закривати. Так, кабачки в процесі росту.
Кабачок. Але ще маленький. Так, а ці сразу порчені. Треба викидувати. Такі. Так, ну що, в принципі, починається, можна сказати, сезон помідорів, а сезон огірків закінчився, так і не розпочавшись. Типа того. Так, і тут помідорчики з цієї сторони вже нав'язались. Бур'яни. Капець. Ладно, трошки попрацюємо. Так, бачите, горох я прибрав. Зараз закультивірую. Але ідея посадити. Ми ж його збирали зеленим. Садити нема чого. Ну, оцей розкидаю зараз. <clears throat> Десь в краєчку. Побачимо. Перчик нарешті пішов у ріст, бачите. Прошу поставити вподобайки цьому відео, хто ще не поставив. Зробіть репост. Будемо продвигати україномовний контент. Бачите, сьогодні погода така пасмурненька. Там воно яблуко біле. Аж на горі. Так, зараз культивіруємо.
Отака у нас чистенька ділянка, без бур'янів. Получилось, в принципі, гороха не получилось посіяти. Буду її отак піддержувати без бур'янів оцим культиватором. І готове буде, можливо, добриво розкидаю якийсь раз. Там є у мене. І посадю тут озимий часник. Озимий часник, тільки посадю його там, де цибуля. А, можливо, картопля ось викопається до того часу. А, ну, звісно, викопається. Посадю часник озимий, трошки більше 3 рядочка, і цибулю на зиму теж можна саджати. Так, і зараз пройдуся ще. Отут, бачите, повідростав бур'ян по помідорам, по перцям. Трошки почистю. Так, боротьба з бур'янами закінчилась. Я оце думаю про огірки. Дивіться, тут квасоля отака здоровительна. І вона їй затіняє сонце. Я її прибрав, подивимось, що з ними буде. З цими огірочками. Їм, мабуть, не хватало сонця. Ну, я так думаю. І зараз я їх ще підживлю курничком. Так, зараз ще там, де огірки, я вирву. А цю квасолю я заморозю просто. Та, яка тут є зелена. В принципі, я вже той поморозив її. Мені більше й не треба. Так, ну цей вспів вирости. Тут не буду трогати. Так, а це все. Так сказати, даємо преимущество в рості. Всі ж рослини люблять сонце. Правильно? Що ти прицепився до цієї квасолини? Іди ось на шпалеру. Так, і тобі сонце дам. Сонце і трошки підживим, і вони повинні вистрелити.
Не може ж бути так все прям погано. Так, освободили наших в'язнів. Ага, ще ось два ті, які досіювали. Теж зараз. Да, це на майбутнє. Отак не буду рядом садити з огірками. Я просто подумав, що вони ж на шпалеру полізуть. На шпалеру та й де квасоля, де верх шпалери. Такі погодні умови в цьому році, що треба їм допомога. Ну, як кажуть, чим міг, поміг. І зараз ще допоможу. Так, ну я думаю, що правильно я зробив, що убрав цю квасолю. Так, зараз ось розведемо курника. І під кожен кущик десь по літрі дамо. Хай ростуть. Що лишиться, то я під перець. Да, вони ж, бачите, є, тільки їм мішала ця квасоля. Нашли причину, чого в мене немає огірків.